У Рівному попрощалися з сорокарічним військовослужбовцем Олександром Шегерою. Останній загинув двадцять третього січня на Донеччині. На прохання рідних прощання із героєм відбулося на Майдані Незалежності. Поховали Олександра у рідному селі Біловіж. Павло Невесенко продовжить.
Старич разом. Да, на одних позиціях. Взагалі артилеристи, але їх на підсилення послали в піхоту. І один всього-навсього осколок, артобстріл. І загинув Саня, нема Сані. Все, до побачення, пішов, важко дуже.
Побратим Олександра Шегери Анатолій з болем у серці розповідає про бойового товариша. Сьогодні разом з іншими прийшов на Майдан Незалежності провести в останню дорогу героя. Олександр Шерега служив в артилерії. Коли його перевели в епіцентр бойових дій фронту, ніби відчував, що із ним щось станеться. Наче прощався в розмові, пригадують рідні військовослужбовця.
Ми стоїмо тут і спроваджуємо його у вічність, наче того небесного ангела, який і буде надалі захищати святу свою Україну. Герої не вмирають, вони справді стають небесними захисниками нашої святої України.
На прохання рідних з Олександром прощаються на Майдані Незалежності у Рівному. Він деякий час працював у місті, хоча народився у селі Біловіж Сарненського району.
Олександр Шегера, батько двох дітей, чоловік, який працював в Краматорську і зустрів війну фактично там. Але оскільки він працював на цивільній посаді, то в перші ж дні війни повернувся додому, в село Біловіж, де одразу ж через на наступний день йому прийшла звістка, сповіщення про те, що він має з'явитись до військкомату. Він з'явився в центр комплектування, був мобілізований.
Прийшли попрощатися з Олександром і ті люди, які не знали героя.
Я приходжу всім, віддаю шану, але дуже погано, що мало інформації до того, як мають привезти убієнного. І ми узнаємо останні хвилини і шукаємо наперед. Це повинна влада про це думати.
В Олександра Шегери залишилось двоє дітей. Поховали його у рідному селі Біловіж.
Колись війна скінчиться, ми побачимо яскраве й тепле світло серед ночі, але ніколи більше не пробачим, ти, вороже, платитимеш одвічно.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.